Розпердолило пацанам тилову базу. Не лишилося нічого. Ні приміщень, ні машин, ні матеріального забезпечення. Ставлять завдання зробити глушак автомобільний, автономний, з автономним акумулятором і з можливістю роботи від машини. Такого не робив. Коробок стандартних не маю, залишилася одна така велика. Якийсь чоловік з мого села хотів задонатити, але потім виявилося, що не просто задонатити, а з розрахунку, що я йому щось поможу, коли йому треба буде. А я винним бути не люблю. Коротше, малих коробок я не маю, є велика. Велика має розмір, я вже поміряв. Корисні до 44, 43,5 беру на 13,5 на 23. Це внутрішній об'єм, котрий можна використати. Сюди треба запакувати мінімальну батарею, як мінімум, радіатор, живлення від автомобіля, зарядку і все інше. Хоча зарядку можна зробити і окремо. Але умова, що це має працювати від бортової мережі, тобто від 12 вольт, мусить бути сильнострумовий вхід. Радіаторів стандартних не маю, модулі, може і є стандартні, як я брав, але зараз з грошима буде тяжко. І радіаторів немає. Знайшов ось такий радіатор, точніше не знайшов, а хтось мені задонатив колись. Я його, здається, показував в підарунках. Ось такий зараз є. І в мене є три модуля відремонтованих. Вроді якби працюють адекватно, я їх ще тільки на перегрів. Мушу крутити на радіатори і довготривало ставити на прогін, щоб зрозуміти, чи не погорять. Три модуля з дірою в нижньому діапазоні, яка, як на мене, є критичною. Тобто треба буде докупити як мінімум один модуль. Модуль, напевно, буду докупляти в своїх, там же і антени, і кабеля. Тому буде не на гані, а звичайний. Відповідно, двопровідні, тобто треба буде стратегію живлення, включення живлення переробити, бо якщо це буде чотирьохдіапазонний глушак, то потужність буде досить велика. Розмір модуля майже в ідеал, охолодження модуля радіатора, тобто тут зазор десь до 5 мм. Відповідно, це можна або витягнути, або дати проставку. Відповідно, ми це можемо підрізати або змістити, опустити. І в нас получиться корисний розмір десь отак, що у нас половина піде під акумулятор. Питання в той форм-фактор, які акумулятори запхати. Я привик працювати з 6S, сюди би легко стали 7S. Чи будуть антеївці мати бажання, можливість задонатити, скільки я їх сюди запхаю, чи може сюди якісь пляцки автомобільні запхати. Відповідно, воно би вийшло плоскішим, з боку БМС може перетворювачі. Ну і як би якось розмістити. Все робити з нуля, відповідно, якби будуть нюанси. Далі SMA-шки. Треба брати піктейли, переводити то діло на N-ку велику і питання, як виводити.
Як виводити, також незрозуміло охолодження. Тобто вниз ми опуститися не можемо, бо знизу буде акумулятор, це не обговорюється. Вверх акумулятор пхати я сенсу не бачу, щоб був легкий доступ до модулів. Далі вентиляція. Вентилятор великий, я думаю, що можна буде і позасверлювати трохи, вирізати вікна і в двійному металі станочок є, діти є, то повисверлювати. Відповідно, ми це собі регульнемо. Обдуву вистачить. По довжині модулі стають відносно гарно. Якщо сюди зразу всередину завалити вентилятор, то в мене буде вихід, місце зі зміщенням для монтажу піктейла, тому що маленькі виводити вже не будемо, треба ставити енки. Через верхню панель теоретично можна то діло прикрутити якось. Тоді модулі гарно стають вертикально. Це би був взагалі, напевно, ідеальний варіант, тому що можна буде зекономити радіатора. Можна буде, наприклад, взяти частину, обрізати, два модуля тут, два з протилежного боку, і відповідно маємо місце ще на перетворювачі живлення. Я би хотів використати свою стару схему з малопотужними DC-DC перетворювачами, бо вони в мене вже є куплені, подаровані. Вони забезпечать автономію, можливість роботи окремих модулів, якщо якийсь один згорить. І це би було великим плюсом. Відповідно, можна буде вкоротити при потребі і будемо мати більше місця на якусь електроніку додаткову. Ось так, якщо з вентилятором умовно і вкоротити, то майже половина половини корпуса в мене буде вільна. Отаке я поки що бачу, але що з тим робити далі, я ще не знаю. Як їх розміщати куди? Теоретично можна тут три модуля, але нам 4, скоріше за все, треба буде. Є ще варіант з таким радіатором. Можна половину зняти на запас з більшим ребренням на модулі, а на перетворювачі взяти отакий простіший і наладувати сюди перетворювач. По довжині він майже цей 5 мм підрізати не проблема. Тоді будемо мати запас на два таких варіанти. Це я готую модулі. Зараз прикручу другий на вентилятор на предмет перегріву, контролю температури після ремонту. Це буде окремо. Зверніть увагу, я вже десь показував, по-моєму, що модулі є з різними дроселями. Ніби вони по параметрах би мали бути такі самі. 250 Вт. А тут потужність не вказана, не написана, не зрозуміло. Ну, з запасом майже двократним. З поправкою на Китай це якраз добре. Запобіжники маю ось такі 20 амперні, мені задарували. По модулях 20 ампер забагато, по входу перетворювача, в принципі, би було якраз. Питання, як їх ставити. Або паяти, з надією, що не відпаяється при перегріві, а в принципі відпаяється, то хай відпаяється, бо все одно, якщо є перегрів, має згоріти.
То буде термічка. Тільки вони великі, трохи незручні. А автомобільні, які би були зручними, то з тримачами незручно їх розміщувати 4 штуки. Але розглядаю варіант монтажу запобіжників. І окремо обов'язково треба подумати, як організувати включення живлення великої потужності, щоб не горіли вимикачі. Тому що керування в нас не буде, в нас модулі будуть зразу працювати як двопровідні, в роботу йти. Отаке. І зробити максимально просто, щоб лишньої роботи собі не придумувати. Над тим думаю, напевно, та РЕБ буде в двох частинах, не знаю, як ви то будете бачити. Зараз підготую модулі, засиліконю дроселя, щоб не відвалювалося, щоб трималося, налаштую. І на тестування самі модулі завада. А ось ще один альтернативний варіант. Модуль змістити до краю, тільки щоб дроти можна було вивести, підрізати і можна ставити поперек і кріпити прямо до ящика. Місце, чи буде достатньо для піктейла, малувато, може кутовий піктейл брати. І тоді можна вивести, можна поставити 3-4 модуля знизу зразу з перетворювачем. А оскільки кришка повністю зйомна, то вихід антен зробити зверху через піктейли. Але тоді треба продумати так, щоб піктейли, фланці піктейлів енки кріпилися наскрізь через метал в сам фланець, тобто прикрутити зверху. Відповідно, підставив надів, закрив, зафіксував. Треба розібрати, розкрутив, зняв кришку і маєш доступ. Це поки що теорія. Поверхня далека від ідеалу, але вручну напильником я вже втомився. Тому я думаю, що так буде добре. Без машинної обробки, звичайно, важко. Зазори тут є по пів міліметра на око. Це вибереться пастою, плюс основний прижим якраз отут буде, де силовий транзистор. Принаймні для тесту мені цього вистачить. А потім ще трохи підпиляю, якщо би це використовував. І буде добре. Перекручую свинячі хвостики з енок на SMA, SMA. Дякуючи дяді Володі, в мене таке є. І проводжу натурний експеримент. Три модуля працюють. Два на одному куску радіатора, третій на другому з двома перетворювачами. Один перетворювач працює на один модуль завада, другий перетворювач на два зразу. Стартанув на 12 амперах, приблизно так і тримається, чуть впало 11,8 ампер, 24,7, 12 ампер, три модуля. На модулях, там де здвоєний, 27,9, одна десятка просіла. Це будемо вважати в межах допуску. Причому, якщо можливо кинути інакше дроти, воно покаже якраз на десятку інакше. Я вже таке раз бачив. Та, 28,2. Наводки якісь десь трошки все-таки йдуть.
Одиничний теж валить свої положення 28,1, 28,0. Тобто, принаймні поки один перетворювач тягне два модуля завад з GaN-транзисторами. Наблюдаю по температурних режимах. Всі три підставив гумки, щоб відводити наверх і прижимати транзистор комутації донизу. Пару раз буду передрочувати живлення, можна при вас, щоб зрозуміти, чи при включенні-виключенні якийсь не згорить. Контролювати це буду по струму. Поки, як бачите, нормально, не горять. Отак. О, і це я буду знати, чи можна ці модулі ставити хлопцям після ремонту. Тому що ми знаємо, що вони дають в ефір, ми знаємо, що вони на столі працюють, але тепер ми їх в реальних умовах під навантаженням, можна сказати, довготривало проганяємо. То вже перевалило за обід, до вечора то буде тривати, заодно подивлюся, що по струму, але схильний робити все-таки чотирьохдіапазонний, щоб не було дір. Подивимось, як буде з коштами. Так, пройшло біля години часу, умови в нас жорсткі, на дворі по термопарі 36 градусів, ну хай 3-5 градусів я припущу, що воно бреше. Але ми є під розсіяним сонцем, зараз є десь 16 по полудню. Тому якби температура може бути, ну, плюс-мінус адекватною. В жарі перевіряю. Доставив вентилятори на цей радіатор, де в нас 400 стоїть, і живлення. Відвернув, бо він не справлявся на охолодження модуля. Відвернув радіатор еквіваленту. Тут еквівалент з потужнішим вентилятором, хоча на два еквівалента зразу, але з потужним вентилятором справляється. Тут вентилятори попроще. Тут протік повітря конкретний, звідси вже слабший. А тут такий легкий протік повітря, але тепер два вентилятори і справляється, бо вже було некомфортно тримати пальці на радіаторі біля як модуля, так і перетворювачів. Зараз відключаться в нас кліщі. Струм трошки виріс, бо напруга трошки просіла. Я знаю, що на вольт, потім в кінці поміряємо повторну напругу. Отже, грубо беремо 30 з гаком градусів, маємо повітря. Тепер міряю по п'ятках. Модуль раз. Даємо йому трохи постояти. І трохи дивно, бо знизу тут він показує всього-навсього 45 градусів, а зверху некомфортно тримати руку, але показує ті самі 45 градусів. Може, мені про 45 вже некомфортно? Я не знаю. Ну, принаймні, показую, що маю. Нижній гарячіший. До 50 будемо вважати. Гріється на п'ятці. Але знову ж таки, він продувається частково гарячим повітрям з еквівалент малим протоком, і він на нижній тонкій п'ятці радіатора. І на жарі, тому я думаю, добре, там 50 з копійками. Але я брешу, 400-500 тут, 850-400 тут, а третій, що в нас лишився знизу. Після того, як доставив вентилятори, то тут температура впала, очевидно, суттєво помітно.
44-45. Ну він такий ледве теплий на доторк порівняно з зовнішнім повітрям. А тут ми маємо, та то саме маємо. Зрозуміло, що воно буде грітися більше. Дросель того, що працює на два модуля завад, звичайно гарячіший, 50 з гаком там показувало, 60 навіть. І дросель того, що на один, ну зрозуміло, він зимніший. Ну от якось так валимо, еквівалент внизу десь біля п'ятки. Той, що на 2, 50 з гаком, а той, що на 1, він холодний. Там 50 Вт розсіювати йому не так страшно. Загальна картина, в принципі, мене влаштовує повністю. Якщо врахувати, що обдув буде нормальний, ну, правда, не на тих радіаторах, то, в принципі, проблем бути не повинно. Тепер напругу міряємо. Напруга на акумуляторі зараз 22,9 і продовжує падати. Ще ганяю. Пробую передьорнути, щоб подивитися, чи гарячим воно не згорить. Струм приблизно той самий, 12,24 показало. Що цікаво, при включенні струм трохи просідає, ну а далі вже з прогрівом росте при падінні напруги акумулятора. Тобто при нагріві модуля і стабілізації вихідної частоти там на протязі хвилини струм чуть падає відносно стартового, а подальший ріст – це через падіння напруги на акумуляторі. Це тенденція вже, як то кажуть, на кожен день відома і вивчена. Паралельно роблю собі розрахунки, що мені треба буде докупити модуль. Відповідно, вже буду брати теж з піктейлом, щоб був на SMA, і буду брати теж 50 ватний зі своїх. Докидаю йому трохи потужності і відповідно маю, що при повному розряді від акумулятора в мене буде 23 ампера. Тобто я проходжу з тою БМС-кою на 4 модуля, що в мене було. Залишилось лише придумати, як організувати, щоб живити можна було паралельно і від акумулятора, і від бортової мережі автомобіля, і як від тої ж бортової мережі автомобіля паралельно заряджати. Це треба продумати, щоб зробити максимально просто і ефективно. Ще питання по батареї, як її сюди пхати. В довжину то я маю добре. Беру розміри стандартної, що я клепаю. І то в два поверха в мене виходить, по-моєму, 14 см чисто, 14-15. Якщо брати від того радіатора, я, блін, чуть не влажу, але в мене ще пів сантиметра є вниз. Тобто теоретично я би мав в два поверха запхати. По довжині в мене стандартний акумулятор 6S після обрізки 27 см. Два я сюди не запхаю. 7S можна валити, але чи мені треба 7S по напрузі, не зрозуміло. Що з новою напругою робити? В будь-якому випадку один повноцінний акумулятор, котрий забезпечить 2 години автономії, сюди влазить з натяжкою по висоті. От якось так. Ось кришка.
Петель немає і є бокові виступи, тобто при потребі я елементарно можу підняти на 2-3 см і тут пришурупити. Це забезпечить вентиляцію додаткову. Герметичності мені в машині не потрібно. Тобто розрулити можна буде в будь-якому випадку. Це є добре. Проскочила думка, що якщо ставити запобіжники, то можна вивести світлодіод, зеленим світиться. Але відкинув ту думку з розрахунку, що виводити довгі дроти зсередини, наводки будуть чи звітом, чи туди, напевно, не ризикну. А якщо поставити лампочки або світлодіоди паралельно, шунтуючи запобіжник, згорів запобіжник, лампочка засвітилася. Типу 4 лампочки, котрі показують кірдик, засвітилася лампочка, знаєш, що модуль вмер. Грання багато. Враховуючи, що модулі виживають зараз при включеннях-відключеннях, тримають температуру, роботу годинами, може, про це можна і забути, забити. Може, вони будуть стабільно працювати, і тоді цього не треба буде, так як не було проблем з моїми попередніми модулями без GaN транзисторів. Вже десь 2 з гаком години, напевно, я то мариную і маю на акумуляторі 21,7 вольти. До температурних режимів питань не маю, тут нічого не міняється. Відповідно, вважаю, що ремонт таки був повністю успішним, модулі буду використовувати і думаю, як далі то збирати докупи. Вже наготовлений вольтметр, перетворювачі, БМС-ку беру свіжу нову з добрим запаяними транзисторами. Ви пам'ятаєте, як мені згоріла одна на триканальному 60 ваттному, котрий біля пів кіловата жер. Тут я ніби як проходжу по потужності, але на всякий випадок вже не буду наступати на ті самі граблі. Є в мене всякі мазі від дядька Максима. Ну, іменно, чи то іменно та, по-моєму, іменно та термоклей. О, то я якраз тим термоклеєм притермоклею радіатор, так, щоб він сів на транзистори і на шунти. Він плоский, він мені влізеться в будь-якому випадку, і ми вже будемо мати гарний зйом температури з шунтів і з транзисторів. Частково від плати, частково від самих деталей. Можливо, знизу ще наклею пластину по розміру або навіть більшу, теж буде відвід тепла. Тут ми пройдемо по температурі без жодних проблем. Розминаю мазь, мащу, зажимаю, хай собі сохне. В мене якось так. А як пройшла ваша неділя?